Розпочалась грандіозна навколосвітня подорож океаном. Друзі вирішили отримати максимум позитивних вражень від плавання.
Друзі, пропоную почати наше турне з дайвінгу.
А що це?
Давайте я вас познайомлю зі своїм другом Кальмаром, і він все розповість.
Всім привіт! Я ваш інструктор. Дайвінгом називається пірнання, занурення під воду на певну глибину. Розрізняють чотири основних види дайвінгу. Дайвінг на затримці дихання, фридайвінг, дайвінг на стислому повітрі, дайвінг в повітряній камері і скуба-дайвінг з використанням акваланга. Сьогодні ми будемо пірнати на затримці дихання. Це надзвичайно захопливий та інтенсивний вид дослідження підводного світу, який відрізняється від традиційного дайвінгу.
Всі одягнули спорядження і за командою інструктора пірнули в океан. Кріт залишився на рятувальному човні.
Вау, як цікаво! Це ж просто фантастично!